Тернопільська торгово-промислова палата – осередок динамічного підприємницького життя Тернопільщини. Провідна бізнес-асоціація регіону бере початок свого розвитку з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. За весь цей час і до сьогодні діяльність Тернопільської торгово-промислової палати спрямована на створення сприятливих умов розвитку підприємництва та експорту, налагодження зовнішньоекономічних зв'язків та всебічну підтримку регіональної бізнес-спільноти.
Торгово-промислова палата, її покликання і завдання згідно закону і статуту – сприяння розвитку економіки регіону, надання послуг, які необхідні для суб'єктів підприємницької діяльності. На сьогоднішній день наша членська база складає двісті один суб'єкт підприємницької діяльності, і не тільки суб'єкти підприємницької діяльності, і навчальні заклади, інші організації. Це багатогалузеве об'єднання, вся промисловість і всі галузі промисловості, які представлені в нашій області, ну це, як правило, агропромисловий комплекс та інші галузі промисловості і підприємництва.
Всі структурні відділи організації працюють для досягнення спільної мети – надати практичну допомогу підприємцям у виведенні регіональної продукції на світові ринки та підвищити економічні показники Тернопільщини.
Ми сприяємо налагодженню зовнішньоекономічних зв'язків, зокрема з членами нашої торгово-промислової палати, а також підприємства, котрі можуть до нас звертатися. Ми працюємо з іншими регіонами, ми працюємо також з місіями іноземних, торговими місіями іноземних держав, розповсюджуємо інформацію про поточні виставки, поточні заходи, які відбуваються. Ну, інформація розміщується, зокрема, на нашому сайті, а також інформуємо безпосередньо.
В основному наша область спеціалізується на сільському господарстві, тому більшість пропозицій надходить у цій сфері. Також у сфері деревообробної промисловості в основному. Розміщуємо комерційні пропозиції наших підприємців, котрі б хотіли виходити на іноземні ринки, і всіляко сприяємо їм в налагодженні цих контактів.
Тернопільська торгово-промислова палата – важлива частина всеукраїнської системи торгово-промислових палат. Завдяки її інтегрованій стратегії діяльності у регіоні проводяться заходи, де підприємці можуть представити свою продукцію для потенційних інвесторів, налагодити торгівельні контакти або ж отримати актуальні знання у сфері ведення бізнесу.
Торгово-промислова палата України – це наш дороговказ. І зі всіма відділами співпрацюємо, з департаментами. Торгово-промислова палата України. Мені пощастило, що я працюю в цій системі, тому що це прозора, правдива, інтелігентна, лояльна і толерантна організація, особливо по відношенню до регіональних торгово-промислових палат. Ми сповідуємо принцип надійності, незалежності, довіри, патріотизму, врешті-решт, стабільності і системності. Системність полягає в тому, що ми пов'язані з іншими регіональними палатами, і в нас там є і взаємодопомога, і співпраця. Ми зустрічаємося на різних заходах, ми з ними контактуємо в режимі онлайн, обмінюємось досвідом оперативно, сьогодні на сьогодні. Таким чином, система торгово-промислових палат надійна є і корисна. Ми взаємодіємо з державними органами. У нас є угода з обласною державною адміністрацією про співпрацю. Всі міроприємства, які проводить палата, ми обов'язково інформуємо про них і запрошуємо владу. Це і обласна адміністрація, і місто. Деякі е, заходи ми проводимо спільно. Ми завжди готові до співпраці з владою.
Тернопільська торгово-промислова палата об'єднала провідних підприємців області. У колі висококваліфікованих експертів палати тернопільські підприємці можуть розраховувати на підтримку та захист свого бізнесу.
Досвідчений фахівець. Надіємось, що палаті він принесе користь.
Я довший час працював в Тернопільській обласній державній адміністрації, це більше дванадцяти років. Тепер я працюю в самоврядній бізнес-асоціації, яка відстоює і покликана захищати інтереси бізнесу. Я працював на стороні влади, яка встановлює правила гри на цьому ринку. А зараз я працюю на тій стороні, яка грає по тим правилам. І наша організація якраз покликана зробити все для того, щоб цю систему збалансувати і досягти компромісу.